В рамках реформування шкільного харчування на базі Дунайського центру професійної освіти працює кулінарний хаб. Він став майданчиком для навчання нових робітничих кадрів. На базі закладу наразі проводять курси підвищення кваліфікації для кухарів шкіл і дитячих садочків Ізмаїльського району. Їх навчають готувати на сучасному обладнанні страви з нового шкільного меню, яке розробив шеф-кухар Євген Клопотенко разом з командою професійних технологів.
ДУНАЙСЬКИЙ ЦЕНТР ПРОФЕСІЙНОЇ ОСВІТИ являється одним із провідником нового навчання кухарів за новою програмою і підтримкою Олени Зеленської. Наші майстри, тренери пройшли навчання, отримали сертифікати, що дало нам право навчати кухарів шкіл, дитячих садочків.
Навчання триває кілька тижнів. Воно включає у себе теоретичну та практичну частини. По завершенню кожен з учасників отримує сертифікат.
Дуже багато громад звернулись до нас для навчання своїх кухарів. Кухарі приходять шкіл, дитячих садочків, я вже повторюсь, вони проходять навчання, знайомляться з новим обладнанням, з новою рецептурою за редакцією Клопотенка. Вони навчаються як теоретично, так і практично. І по закінченню отримують сертифікати, ну, відповідно цієї специфіки реформування шкільного харчування.
До курсів підвищення кваліфікації долучаються кухарі зі шкіл та дитячих садочків з усіх громад району. В ході навчання вони відпрацьовують технологію приготування страв за збірником рецептур під редакцією Євгена Клопотенка.
Над цією книжкою працювало дуже багато спеціалістів, дуже велика команда. І збирали самі рецептури з усього світу для того, щоб урізноманітнити меню для наших діток. Використовується і українська кухня, і зарубіжна кухня, італійська. Багато появилося нових гарних страв. Якщо будеш покроково виконувати всі інструкції, тут, які тут вказані, слідкувати за технологією приготуванням і часом, спокійно можна приготувати і ніколи не буде не порушень технології, і буде гарний вигляд, тому що в кінці кожної рецептури обов'язково описується зовнішній вигляд страви, який повинен бути.
Головна ціль – не тільки навчити новим стравам, але й навчити працювати на сучасному обладнанні. Воно встановлене на базі кулінарного хабу стаціонарно, дозволяє полегшити роботу кухарям без застосування великих зусиль та фізичної сили.
Тут ми сьогодні готуємо ті страви, підібрали собі на два, на два дні меню. Вчора ми готували, крупа була, суп з крупою е, Юшка з булгуром. Друга страва у нас була картопляне пюре. Ми працювали на обладнанні, перетирали через перетирочну машину і готували в пароконвектоматі. Шніцель у нас готувався, ми смажили на індукційній плиті і також пароконвекційну піч задіяли, а сам суп готували у кулінарній системі.
Учасники курсів розповідають, працювати на новому обладнанні їм подобається. Кажуть, це економить час на приготуванні.
На ці курси я приїхала, щоб удосконалити свої навички, пізнати, познайомитись з працею нового обладнання. І щоб наші діти їли і їм подобалась наша їжа. Тут нове обладнання, на ньому легше готувати, скоріше і добре.
Все сподобалось, особливо е, пароконвектомат. З ним цікаво працювати. Там можна робити все: і запікання, і смаження, варка на пару, всі, всі процеси дуже цікаві, дуже швидко на ньому готувати.
Тут дуже цікаво, легко, просто. Ми всі різні, але разом як одна команда. У нас дуже е, добра і чуйна майстриня, яка нас навчає, е, розказує все цікаво, доступно. Якщо щось не, не виходить, вона допоможе, підскаже і навчить всьому, що ми мали знати.
Я хочу їм побажати плідної праці, хочу побажати, щоб в них все виходило і щоб на кінець у них пройшла та модернізація, яку вони так довго чекають. Тому що саме головне, що полегшиться праця кухарська. Я бажаю їм всього найкращого, а для нас ще побільше таких кухарів, які захочуть вдосконалитися і побачать, і навчитись. Будь ласка, приходьте, ми чекаємо.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.